Вітаю! Під кінець року китайська компанія Meizu вирішила бомбанути на мобільному ринку, представивши шосту версію своєї фірмової оболонки FLYME та одразу два нових смартфона – Meizu M3X та Meizu Pro 6 Plus. Найцікавіше залишаю на десерт. Починаю з FLYME. За словами пана Ян Х'яна, який і віщав про нову версію, розробники багато чого створили з нуля. У FLYME з'явилися нові кольори інтерфейсу, додали понад 200 видів нової анімації, включаючи анімацію зарядки, а також внесли понад 1000 правок у код з метою оптимізації продуктивності та швидкодії операційної системи. Також Ян Х'ян додав, що FLYME 6 працює на базі системи штучного інтелекту OneMind. Проте в подробиці про принцип його роботи він вдаватися не став. Акцент у новій операційній системі був зроблений на безпеку і збереження особистих даних. Тепер ви можете задати до трьох різних відбитків пальців, при використанні яких під час розблокування смартфон може переходити в три різних режими: звичайний, гостьовий або захищений. Також захищати паролями і відбитками пальців тепер можна особисті дані, фотографії, контакти та інші матеріали. Безпека мобільних платежів також була підвищена. У списку підтримуваних пристроїв присутні ось ці девайси. Закрите бета-тестування стартувало ще 30 листопада, а 10 грудня FLYME 6 стане доступною для всіх охочих. А тепер смартфони. Починаю з Meizu M3X або ж Meizu Meilan 3. Мейлан. Мілан. Мейлан. Meizu Мейлан. Мейлен. Це такий собі дебютний смартфон, який своєю появою започаткував нову лінійку X. Також це перший смартфон, який працює на базі MediaTek Helio P20. Щодо дизайну, тут нічого інноваційного, але дуже навіть непогано. Виробник вирішив наділити новинку рисами своїх же смартфонів U-серії, тобто композитне скло позаду і камера в кутку, а не посередині. Фронтальна панель типова для виробника: 2,5D скло, кнопка M-Touch та кілька датчиків вгорі. Рама, звісно, металева, на нижній грані USB Type-C, за що окрема подяка. Втім, повернімось до заліза. MediaTek Helio P20 – це новий восьмиядерний процесор, який працює на максимальній частоті у 2,3 ГГц. І, як заявляє виробник, він на 20% більш енергоефективний порівняно зі своїм попередником. Іграшки йому допомагає перетравлювати вже заюзаний Mali T880 MP2. Оперативка тут стандарту LPDDR4X. Її у найпростішу версію новинки впихнули одразу 3 ГБ. Топова отримала на один більше. Постійної пам'яті 32 та 64 гектари відповідно. І тут варто пояснити одну дуже просту річ. Варто розуміти, що Helio P20 – це не якийсь суперпродуктивний ігровий чіп. Тим більше тут 880 графіка. Сам по собі процесор лише на 20% швидший за P10 і в першу чергу націлений на енергоефективність. Так, смартфон, побудований на базі цього процесора, буде працювати краще, хоча б за рахунок меншого техпроцесу та використання новітнього стандарту оперативної пам'яті LPDDR4.
Однак очікувати від нього флагманської потужності не варто. Щодо камери, то Meizu M3X наділили тим же модулем, що і MX6, текстовий огляд якого є на нашому сайті, до речі. Це 12-мегапіксельний Sony IMX 386 з діафрагмою f2.0, шестилінзовою оптикою та фазовим автофокусом. Якщо коротко, Meizu M3X – це просто хороший, гарно збалансований смартфон, який при ціні у 240-290 доларів можна назвати альтернативою того ж MX6. Яка буде ціна в нас, питання часу. Тож переходимо до найцікавішого – Meizu Pro 6 Plus. А зараз швиденько про технічні характеристики новинки. Exynos 7890, фірмовий M-Touch, USB Type-C стандарту 3.1, Android 6.0, 5,7-дюймовий Super AMOLED дисплей з функцією Always On, оперативки 4 ГБ типу LPDDR4, постійної 64 або 128 типу UFS 2.0, камера Sony IMX 386 з оптичною стабілізацією та лазерним автофокусуванням, акумулятор на 3400 мАч, є підтримка швидкої зарядки, а також присутній виділений аудіочіп та NFC на десерт. А тепер те, що нам сподобалось. Exynos 7890 – це минулорічний процесор компанії Samsung, але він і в наш час досить актуальний. Також не можу не відмітити обробку фото, нехай навіть з порівняно старим сенсором, але фотоможливості Samsung не потребують зайвої реклами. Додаємо сюди стабілізацію і отримуємо чудову камеру. Звісно, не варто оминати і виділений аудіочіп. Тож смартфон порадує свого власника швидкою роботою, чудовим звуком та хорошим фото. Не знаю, як ви, особисто я дуже хочу потримати його в руках. Що ж, нашу думку про новинку ви почули. Тепер залишайте внизу під відео власні коментарі. Можливо, ви з чимось не згодні, а можливо, ми щось пропустили. І звісно, не забувайте про вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі! Швиденько, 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 швиденько. Слово втратило сенс. До побачення.